Ось така допомога відправляється на фронт. Волонтери з різних громад, міст, областей зібрали до десяти тонн необхідного. Цього разу автівку передають для третьої окремої штурмової бригади, яка з самого початку війни звертається до волонтерської організації та щоразу отримує підтримку.
Згідно налагодженій логістиці та підписаним договорам з військовими бригадами, ми продовжуємо допомагати нашим Збройним силам України. Сьогодні зараз, ви бачите, грузимо е, велику машину продуктами харчування. Цю машину придбали наші тернопільські освітяни е, разом з мером Тернополя Сергієм Віталійовичем. Ну, а щоб пусту вона не їхала, ми її догружаємо. Ми кинули клич на наші волонтерські центри, це Вишневець, Ланівці, Тернопіль. І так само от приїхали волонтери з благодійного фонду «Добра, надії, любові», гуманітарний штаб Теофіпольщини з Хмельницької області. Всім, чим можемо, тим допомагаємо нашим славним Збройним силам України. Передаємо маскувальні сітки, продукти харчування, картоплю, моркву, закрутки, все, все, що можемо їм передати. Після цього ми вже теж кинули клич, будемо готуватися до Пасхи. Хочеться зробити їм такі пасхальні мікси, як ми кажемо, щоб чим могти допомогти нашим Збройним силам і принести в їхні серця домашній затишок.
Хочу щиро подякувати громаді міста Тернопіль, волонтерам міста Хмельницький за надану нам допомогу. Ваша допомога надзвичайно цінна. Ми її відчуваємо на всій дистанції війни. Це дуже важливий фактор і це наша додаткова мотивація. Дякую вам.